Е, Мене звати Каріна Проніна. Е, Це моя дочка Варвара Проніна. То у нас були проблеми з мовленням. Ми ходили до логопеда, але це ефекту нам не давало ніякого. І я знайшла в інтернеті сайт і, ну, звернулися сюди.
Мгм.
Нам зробили обстеження якісне, і ми побачили, що проблема не тільки в самому, ну, в самому мозку, розвитку мозку, а й в кровотоці. Після лікування вона почала більш спокійно, мова її стала більш насичена, в неї набагато більше збільшився словарний запас.
Мгм. Мгм.
І почала вона трохи краще запам'ятовувати. Напри- Наприклад, у нас математика, вона приклади могла лише рахувати на зошиті, лише щоб вона візуально бачила цифри, щоб їх порахувати.
Мгм.
А тепер вона може, ну, прості приклади ці в голові так запам'ятовувати.
В голові.
Я порадила батькам відразу звертатися до спеціалістів, ну, не той, не відтягувати час, бо ми вже відтягнули час.